Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції. Що нового, що можемо купити, доставити, повністю все під ключ. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Кожного тижня відправляємо автовоз вісім автомобілів до України під замовлення. Переважно це йдуть електричні автомобілі, тому що вони є топ-популярні на сьогоднішній день. І нульове розмитнення на електромобілі, грубо кажучи, нульове розмитнення одне євро один кіловат до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі вводяться додаткові платежі по розмитненню. Тому зараз такий ажіотаж, люди купують електромобілі, зовсім інакший комфорт їзди. Так, свіженька пропозиція лише з аукціону Kia e-Niro дві тисячі двадцятий рік, Restyle, четвертий місяць двадцятого року, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Темно-синій металік, автомобіль лише прийшов з аукціону, максимальна комплектація Executive Line. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб, все в оригіналі по металевих частинах кузова. Лише маленьку притертість має на задньому бампері, а так автомобіль, як ви можете бачити на відео, просто лялечка. Без м'ятин, без царапин, в оригіналі, в класному такому темно-синьому кольорі. Досить гарний колір. Багато таких автомобілів ми купили, доставили в Україну в такому кольорі. Ледовське світло в даному автомобілі ближнє, дальнє, досить якісне. В нічну дощову пору доби водій почуває себе комфортно, менше напружується, добре освітлюється дорога. Автомобіль йде з заводським тонуванням задніх вікон. дві тисячі двадцятий рік йде з рестайлінговими вже стопами. Досить так симпатично виглядає, стильно, сучасно виділяється даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, диски легкосплавні, гума, як завжди, в хорошому стані.
Що передня, що задня. Так, безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика джей бі ел, пам'ять сидінь, електропривід сидіння, амбієнт підсвіточка. На даний момент включена така легко-голубенька, також може бути червона, біла, жовта і тому подібне. Так, автомобіль в збереженому стані, і саме основне, покупкою автомобіля ви будете задоволені, тому що ми продаємо автомобілі з чесними пробігами. На електромобілі дуже грає ціна від пробігу. Чим менший пробіг, тим дорожча ціна. Ви ж бачите пробіг тут в Нідерландах вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісім кілометрів. Даний пробіг перевірено, стопроцентний. Автом-, автомобіль має сервісну історію і має зафіксований даний пробіг. Так, у дві тисячі двадцятому році йдуть вже така новіша навігація, новіша мультимедіа, великий планшет, набагато симпатичніше виглядає, ніж дві тисячі дев'ятнадцятий. Тому більша частина електромобілів їде, Kia Niro їде з дві тисячі двадцятого року. Більше клієнтів хоче дві тисячі двадцятий рік рестайлову модель. Ну, звичайно, кому не вистачає бюджету, замовляють також дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Так, амбієнт підсвіточка з другої сторони також присутня. Вона також повністю міняється в даному автомобілі. Мультикермо, кермо якісне і до зношення досить надійне. Тобто важко в Kia Niro і на двісті тисяч стерти да-, даний, е, дане кермо. Досить якісно зроблено. Так, в автомобілі є камера заднього огляду з проекцією руху. В автомобілі є клімат-контроль, є місце для безконтактної зарядки телефону, є підігрів сидінь, підігрів керма, підігрів сидіння водія, охолодження і підігрів, охолодження і підігрів пасажирського сидіння. Дані функції не забирають багато електроенергії в автомобілі. Тобто саме більший розхід по, по кондиціюванню. Тобто, як ми маємо зараз запас ходу чотириста вісімдесят чотири, включаємо кондиціонер, там На положення чотири в двадцять градусів тепла. Там, звичайно, перераховується з чотириста вісімдесят чотири на чотириста п'ятдесят чотири кілометри. Тобто виключаємо, ставимо на положення один, перераховується на чотириста сімдесят. Тобто запас ходу залежить від вас, від використання клімату, від їзди. Під кермом є такі пелюстки для використання рекуперації. Тобто ліва сторона додає рекуперацію, права сторона знімає рекуперацію. Є три положення рекуперації, тобто ви використовуєте рекуперацію для того, щоб притормозити автомобілем, і автомобіль за рахунок динамо машини підзаряджається. Звичайно, даний автомобіль, основна зарядка це від двісті двадцять, від дві тисячі двадцятий рік йде вже з трьома фазами. І даний автомобіль має також три фази. До чому такі Kia Niro номер один топ-популярні? Тому що батарейка в даному автомобілі не просідає. Ми підключили комп'ютер, щоб не бути голослівним, і заміряли сох батареї. Сох батареї — це в нас життя батареї, і життя батареї на вісімдесят вісім тисяч і на сто п'ятдесят в даному автомобілі сто відсотків. Так, йдемо далі. Даний автомобіль в збереженому стані. Салончик шкіряний, є підігрів задніх сидінь. Так, багажне відділення також в хорошому стані. Є два зарядних пристрої, один силовий кабель, другий від, для звичайної зарядочки двісті двадцять. Також є сабвуфери в багажнику. Далі йдемо далі. Компресор електричний, смола присутня в даному автомобілі. Так, отака пропозиція. Супер пропозиція. Сох батареї сто відсотків. Автомобільчик в збереженому стані. Чистий дві тисячі двадцятий рік. Темно-синій металік. Досить гарний стан автомобіля, гарний пробіг, чесний пробіг. Маєте можливість купити.
Є також інші кольори, є білий, просто білий, білий перламутр, є весь асортимент. Даний <clears throat> біленький йде також рестайлінговий, дві тисячі двадцятий рік, сорок вісім тисяч пробігу. двадцятий рік, п'ятий місяць. Далі йде Kia Soul в класному такому стигла вишня, в металік, шістдесят чотири кіловати батарея, автомобіль на максимальній комплектації є в наявності. Такі автомобілі ми купували, доставляли по Україні. Можливо, Kia Soul до десяти штук ми купили. Стигла вишня, будь ласка, є свіженька пропозиція. Білий перламутр, дві тисячі двадцятий рік, є також свіженька пропозиція з аукціону. Є дві тисячі двадцять другий рік Kia Niro з пробігом всього-навсього двадцять три тисячі кілометрів. Ціна його тут в Нідерландах, звичайно, вища, тому що новіший рік, новіший і маленький пробіг двадцять дві тисячі сімсот шістдесят три кілометри. Є темно-синій, чорний, на будь-який смак, Kia Niro, кого цікавить, телефонуйте. Також свіженька пропозиція ай ді три, лише приїхала з аукціону на максимальній комплектації, в класному кольорі, так ось графітовий металік є в наявності. Mercedes E Q B класу, є він у нас на огляді на каналі, є в наявності. Ford Mustang електричний, сімдесят п'ять кіловат батарейка, також свіженька пропозиція лише з аукціону. Opel Ampera в білому кольорі з новенькою батареєю шістдесят чотири кіловати є в наявності.